Якщо хтось думає, що перший універмаг у Хусті відкрили в радянські часи, дуже помиляється. Магазини європейського зразка були в цьому невеликому містечку ще задовго до того. І це були торгові заклади з широким асортиментом товарів, проведенням різних акцій, розпродажів, ошатними прилавками та вітринами. Про один із них і піде мова. Але перед тим поставте цьому відео вподобайку і підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю. Заклади змінювалися стрімко, як і влада. Універмаг Шандора Нодя, Нодь Шандора Ругаз можна побачити на світлинах, датованих тисяча дев'ятсот тридцять восьмим — тисяча дев'ятсот сорок четвертим роками. Фактично він і не міг з'явитися раніше, бо чехи знесли стару і звели нову коруну у тисяча дев'ятсот двадцятих роках. А першим закладом, який знаходився на цій локації після відкриття, була крамниця нового власника коруни Ігнаца Роута. Сам магазин був частиною єдиного комплексу. Мова про вулицю Раковці Масарикову Карпатської Січі зараз. Будівля мала характерні архітектурні елементи того часу, зокрема балкон з кованими перилами на другому поверсі та вікна, що виходили на вулицю. Але не все відбувалося так гладко, як хотілося б навіть сторіччя тому. Усього за декілька років тут змінилися три заклади. Крім магазину Шандора Нодя була ще крамниця, де продавали радіоприлади та друкарські машини, був ресторан. Між іншим, у ньому була навіть окрема кошерна кухня для приготування страв відвідувачам єврейського походження. Також у одному з відділень будівлі знаходилося фотоательє. Зміна власників орендарів проходила інтенсивно, як і змінювалася влада в Хусті у двадцятих-сорокових роках. Чехословаччина, Карпатська Україна, Угорщина, а відтак і Радянський Союз. Чим торгували в універмазі? Шандор Нодь був людиною, що мислила масштабно. Він не тільки торгував, але й рекламувався. А відомо, що реклама – двигун торгівлі. Тож на рекламних листівках вказувалися усілякі розпродажі, акції, асортимент новинок. Покупці могли знайти для себе як модні, так і досить дешеві речі. Магазин швидко став популярним, бо у ньому можна було придбати як наряди та аксесуари для жінок, так і дитяче та чоловіче вбрання. Крім того, продавалися в'язані вироби, якісний текстиль. Тканин взагалі був дуже широкий вибір – від тонкого шовку до шотландської шерсті для пальт та костюмів. Акції були переважно перед Різдвом та Великоднем. Судячи з рекламних листівок, покупцям пропонували жіночі шифонові сорочки, спідню білизну, жіночі ажурні сорочки під сукні, різноманітні редикюлі, жабо, батистові носовички, шкіряні рукавички всіх кольорів, шкарпетки, ніжне мило, парфуми у скляних пляшечках. Чоловіки могли придбати усілякі сорочки, краватки, шифонові носовички, плетені шкарпетки, рукавички тощо. Крім акційних товарів, у магазині продавалися різноманітні сукні, светри, шапки, дитячий одяг, спортивні речі, парасольки від сонця і дощу, палиці для прогулянок та багато іншого. Що було далі? Радянська влада забрала у власників усі торговельні заклади, майно, землі, декого навіть виселила з будинків. Універмаг спорожнів, там відкрили гастроном, і він був дійсно великим.
Тож можемо тільки припустити, яким масштабним у тих стінах був магазин Шандора Нодя. Згодом змінювалося ще декілька різних торгових закладів, та жоден не міг зрівнятися величчю з колишнім універмагом. Зараз на цій локації квартирує магазин Енді. Дякую усім за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, поставте вподобайку і підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю.